Як лисеня із сонечком гралося. Сьогодні лисеня нудьгувало. На вулиці лив дощ, і всі друзі сиділи вдома. Лисеня сидіти вдома не бажало, тому і не минуло і кількох хвилин, як лисеня стало мокрим. "Зайди додому", суворо покликала мама. "Ну, мам, мені нудно", жалібно протягнуло лисеня і знову вийшло на вулицю. "Ось вийде сонечко, тоді і погуляєш", відповіла мама. "І погратися з ним можна", зраділа лисеня. "Звичайно". Нарешті дощ припинився і вийшло сонечко. "Сонечко, давай дружити", сказала лисеня. "Давай", відповіло сонечко. "Пограємось?" "Звичайно", погодилася лисеня. "А в що ти вмієш гратися?" "Можу в хованки. Хочеш?" "Чудово! Чур я перший ховаюсь", і сховався під кущиком з густим листям. Промінці сонечка довго не могли дістати лисенятка, але вони все-таки знайшли його. "Тепер твоя черга, ховайся", сказало лисеня. А сонечко сховалось за хмарами. "Ой, я не хочу дощу", подумало лисенятко. "Сонечко, виходь, давай пограємо в іншу гру, бо наші хованки дощ принесуть, і мої друзі знову будуть сидіти вдома". Довго ще сонечко з лисенятком вибирали гру, але тут покликала мама, і лисенятко побігло додому.